Простими словами про гру Лілу. Це як було, як стало. Приходить людина до нас на гру і каже: я не розумію, як мені далі, куди рухатися. Мене не влаштовує вже та реалізація, той напрямок, в якому я є. Мені там скучно. Проходить гра, людина отримує підказки, в кінці відповідь: мені все зрозуміло. Тепер я знаю, куди мені рухатися, в якому напрямку мені розвиватися і які кроки мені робити. Ось який результат отримує людина після гри. І результат людини – ясність, легкість, розуміння, а що далі, і розуміння, які кроки вона буде далі втілювати, в яку сторону розвиватися. І основне, не буде ось цього підвисшого стану, а що далі робити, нерозуміння.